Надихнулися. Що їм треба зараз піти зробити, змінити першочергово для того, щоб покращити свій фінансовий стан прямо, ну, суттєво?
Перш за все, визначити, для чого це мені. Цілі. Я просто згадую, все говорю зараз на прикладі своєму, тому що в мене теж не було такого, що оп, все, гроші прийшли. Я почала з того, що я взагалі хочу, які мені треба бажання, які цілі, чим я надихаюся, чим я захоплююсь. Можете відкрити Pinterest, написати, знаєте, що я робила, бо я реально не розуміла, що я хочу. Написала «багате життя» в Пінтересті і дивилася, що там є. Я така: о, клас, да, я таке хочу, і таке я хочу. Ну, тобто воно мене почало хоча б трошки включати. Бо до того просто повне нерозуміння, а на що мені це, і а чи я це хочу. І часто ви зараз можете це зробити, і у вас мозок почне говорити: та ти що, ти не зможеш це отримати, ти цього не гідна. Ми це виключаємо, і ми просто, от де в нас іде, ви відчуваєте, що клас, хочу, записуйте собі це. Це раз. Два. Почніть реально дякувати за те, що у вас зараз вже є. Тому що і можете дякувати за те, що ще немає, але ви хочете це отримати. Чому?